Witam wszystkich serdecznie. Я сердечно вітаю всіх. Тема звернення до людей. Zwracanie się do ludzi. Звернення пан і пані у польській мові це в першу чергу ввічливе звернення на ви. Розглянемо з вами приклади. Питання, як się pan nazywa, має на увазі, що у чоловіка питають його ім'я і прізвище. А у випадку, як пан ма на ім'я, питають лише його ім'я. Тому, наприклад, слід відповідати так. Nazywam się Karol Bert. Як się pan nazywa? Nazywam się Karol Bert. Як пан ма на ім'я? Mam на ім'я Кароль. Якщо ми хочемо запитати, яке ім'я і прізвище у жінки, у пані, то ми запитаємо так. Як się pani nazywa? Щоб дізнатися тільки ім'я, запитаємо, як пані ма на ім'я? Якщо ж ми людину взагалі не знаємо, то правильно звертатися так. Proszę pana до чоловіка, до жінки proszę pani. Запам'ятаємо всього лише дві ввічливі форми до незнайомих людей. Proszę pana, proszę pani. Розглянемо приклади. Przepraszam, proszę pana, jak dojdę na dworzec? Я перепрошую. Вибачте. Пане, тобто ввічливе звернення до чоловіка. Як я дійду до вокзалу? Przepraszam, proszę pani, gdzie jest kantor? Вибачте. Пані, ввічливе звернення до жінки. Де є обмін валют? Обмінник. Вислів «Proszę pana, proszę pani» можна опустити і просто запитати «Przepraszam, jak dojdę na dworzec?» Przepraszam, gdzie jest kantor? Ввічливе звернення до двох і більше осіб, де присутні і чоловіки, і жінки, proszę państwa. Proszę państwa. Панство в польській мові перекладаємо пані та панове. На українську мову з польської ми перекладаємо пані та панове. Також слово панство перекладається як подружжя, сімейна пара. Дієслова словом панство слід вживати у третій особі множини. У множині. Наприклад, чи панство мовимо по-польську? Пані та панове. Чи пані та панове говорять по-польськи? Або запитуємо подружжя, сімейну пару. Ви говорите по-польськи? Państwo Nowakowie mówią po polsku. Сімейна пара Новакових говорить по-польськи. Польською мовою.
А слова пан, пані, дієслова при слові пан, пані вживаються у третій особі однини. Наприклад, як ще пан назива, як пані ма на ім'я і так далі. Також ми можемо вживати слова пан і пані із посадою, яку він або вона займає. Наприклад, звернення до чоловіка. Пані президенче. Пане президент. Звернення до жінки. Пані президент. Пані керівнику. Тобто пане керівнику. Звернення, звернення до жінки. Пані керівник. Звернення до чоловіка. Пані інспекторже. Пане інспекторе. Звернення до жінки. Пані інспектор. Звернення до чоловіка. Пані докторже. Тобто пане лікаре. Пане лікарю. Звернення до жінки. Пані доктор. Звернення до чоловіка. Пані професорже. До жінки. Пані професор. Наприклад, Przepraszam, panie inspektorze, jakie dokumenty będą jeszcze potrzebne? Я перепрошую, вибачте. Пані інспектор, які ще документи будуть потрібні? Звернення до жінки. Звернення на «ви» в праці слід використовувати кличний відмінок. Наприклад, пані Мачею, пані Стефанія, пані Гжегожу, пані Шимоnie, пані Пьотше. Mam do pana pytanie. Pani Małgorzato, pani Radosławo, pani Joanno, pani Klaudio, pani Katarzyno, czy mogłaby pani mi pomóc? Якщо ви вирішили з якоюсь особою розпочати спілкування більш вільніше, тобто перейти з офіційного ви на щось середнє між ви та ти, то можна сказати так. Mam wrażenie, że już czas, żebyśmy zaczęli mówić do siebie po imieniu.
Маю таке відчуття, що вже настав час, щоб ми говорили один одному по імені. Або пanie, пані, вказуємо ім'я у кличному відмінку, запам'ятаємо, що вказуємо ім'я у кличному відмінку. Mam nadzieję, że mogę tak się do pana albo do pani zwracać. Інший варіант. Panie, пані. Вказуємо ім'я. Mam nadzieję, że nie ma pan albo pani nic przeciwko temu, żebym tak się do pana zwracał. Albo do pani zwracałam. А перейти зовсім на ти можна запропонувати, сказавши: Proponuję, żebyśmy przeszli na ty. Інший варіант – Przejdźmy na ty. Всім гарного настрою! Чудового дня! Cudownego dnia! Do zobaczenia wkrótce!